Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Київ, що очікувати, чи будуть масовані обстріли Києва, які плани у росіян щодо Києва. Хворі у них плани в голові, дуже хворі. Я б сказала, що вони планують піти на Київ. От. Війною. Проте їм це не вдасться. І вони тільки готуються. Так. Серйозно, планують йти в наступ. Малюють якийсь план. Мрія дуже сильна. Зібрали яких-то людей, гроші виплатили. Піти на Київ. Справа в тому, що вони всі загинуть. От там піде якийсь загін невеликий, і їх всіх уб'ють. Це такий план. Одвертаю рашистів від України, від Києва на віки вічні, заперечую. Наші військові знають про це, очікують, і там я от цю карту так бачу, що кожний кущ у нас живий, і той план не вдасться у них. Надалі, що буде відбуватися? Ми зібрали так багато ракет для захисту Києва, що ну, ці плани не вийдуть. Наступ не вийде, його буде розстріляно. Ось такий план у росіян. Чи буде масований обстріл Києва? Скажіть нам, будь ласка, чи є загроза для цивільного населення, чи будуть жертви? Ну, обстріл також придумали вони. Мені йде, що будуть по Ахмаді, по лікарні дитячій в Києві, Охматдит, там можуть бути прильоти. Але немає загиблих, є тільки, можуть поранення отримати.
Ну і Київ буде захищене небо. Це, напевно, будуть летіти вже якісь дуже хитрі снаряди, ракети хитрі. Тут вони приховували їх, як то, таємні. Заперечую весь негатив. Одвертаю росіян від Києва, від Охматдиту. Більше не мають наміру обстрілювати дітей. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. І по вишкам, щоб не було зв'язку в Києві. Також інфраструктура. Вищі сили, янголів-охоронців, заперечую, колаборанти зібрали, агенти Кремля в Києві є, зібрали інформацію, достатньо інформації. Заперечую повністю, більше нема жодного колаборанта, викриваю всіх колаборантів, що здають інформацію рашистам. Більше не можуть колаборанти наживатися на стражданнях українців. Буде так, прошу викрити всіх. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю захисту для киян. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і всю можливу агресію від росіян, уламки і вибухову хвилю. Більше не можуть рашисти обстрілювати Київ. Прошу зруйнувати всі склади з ракетами, всю військову техніку. Більше немає чим і ким обстрілювати. І хто б це робив, ці обстріли, у росіян немає цих людей. Буде так, перекриваю. Відвертаю росіян від Києва. Повертаю весь негатив їм назад. Вони бояться, вони тікаються, вони самі по собі стріляють. Буде так. І рушу всі їхні плани. Змінюю політичну волю Росії на те, щоб піти на Київ і обстрілювати Київ, на те, щоб відступати, складати зброю, виводити війська, тікати. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу захисту для Києва, для дітей Києва, для всіх жителів Києва. Прошу одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу уламки, вибухову хвилю і будь-яку зброю, відому і невідому нам, що приготував Рашист застосовувати. Прошу одвернути, повернути їм назад. От звідки воно в них вилітає, хай на них і впаде, і вибухає прямо в них на голові. І одриває їм руки і ножки, якими вони обстрілюють нас. Буде так, буде так, буде так. Прошу захисту міцного для всього Києва. І прошу одвернути і змінити політичну волю у Росії. Більше немає політичної волі наступати на Україну, на Київ, обстріли проводити. Є одна політична воля припинити агресію, вивести війська. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги на надання Україні захисту неба. Буде так. Буде все сказане здійснено. Буде міцний захист. Будуть знищені всі росіяни, що обстрілюють Україну. Буде так. Дякую за увагу.